Дозвольте защедрувати до вашої хати.
Ласкаво просимо!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Добрий вечір у вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас. Йшов не йшов, а просто линув, ми його чекали, щоб велику Україну лихо обминало. В родину нашу всеньку стиха увійшов, і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки і слова вітань. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий день настань.